Ну що, я в Берліні і зараз е, хочу показати магічне місце тут. Насправді я була у Парижі, теж знайшла музей Таро унікальний. А тут е, Magicum – це місце, присвячене магії, теж такий музей і з певними шоу. Ну, подивимось, я теж тут вперше. Так, ну оформлено гарно. Ми тут дали тест, який називається Гудіні. Перед тим, як зайти взагалі в цей музей, потрібно спочатку звільнити ось це кілечко.
sechsundzwanzig Euro. Bar oder I C-Karte? Keine Visa, ja?
Він нам тільки що показав, як це зробити, і ми не можемо справитись.
Normal, sehr gut. Darum eventuell machen, ja?
Тут такі карти Таро, імператриця.
Ich gebe euch noch einen Tourplan auch noch bekommt jeder.
Що в нас тут є з е, карт Таро, які можна придбати?
Dann Museum ist aber interaktiv. Ich zeige euch natürlich auch so die Schale. Da muss das Wasser nach oben sprudeln. Man kann auch Orakelkarten machen, ein Hexenglück versuchen.
Ой, яка можна щось таке скласти красиво.
Ist auch ein berühmtes Bild von Ciro Marchetti hier mit den geheimen Schlüssel Insekten.
Бачите, такі круги магічні.
Wenn Sie hier die richtige Zahlen haben, bekommen Sie von uns ein großes Glücksgeschenk, okay?
Шар магії.
Ist gut für die Augen, weil jeder sieht das anders natürlich, ne?
Тут книги з магії.
Und verschiedene Rätsel und Spielen, um das Gehirn ein bisschen wieder locker zu machen, ja? <laughs> Fangen wir mit unserem Houdini-Test an, um zu schauen, ob ihr eure magische Kräfte mitgenommen habt.
Покажи, як виглядають наші квиточки.
Hast du denn magische Kräfte dabei?
Weiß ich nicht.
Natürlich, das steht aber nur glaube ich dem, sagt man dann, ja? Komm auf der rote Teppich stehen. Nehmen Sie den raus, nehmen Sie raus. Nehmen Sie den links, wollen drei haben nicht. Nehmen Sie den raus.
Ні, не виходить?
Drin, ja, okay. Okay, und jetzt alleine zurücksetzen, versuch mal.
Так, що ми тут маємо? Докази з різних епох, що магія існує. Ще з Єгипту. Тут, до речі, відгуки, напевно, чи що, чи тут правила? Правила. Так. Тут у нас сама космограма. Які знаки? Тут астрологія з таро з магією пов'язана. О, є оракул. Можна собі карту потягти. Давай, я тягну. Вау. Які красиві карти. Оракул візії. Оракул магії. Клас. Будеш тягти?
Ні. Немає.
О, і ще тут є. А мені ще оця цікаво. Це таке чисто німецька. Ми нічого не зрозуміємо по карті, напевно. Та, все німецькою мовою. Ага.
Що далі? Зображення е- богів, так, китайських. Тут ще оракул. Прям місце, де можна просто собі погадати. О, містичні символи з християнства, з іудаїзму. Так, тут є ще що тут у нас? Будда. Тобто все, що в світі пов'язане трошки з магією, а трошки з ем, релігією, релігіями, так, вірою, ідеологіями.
Вірю.
Знову можна оракул потягти. Вау. Так, ну добре, це, напевно, знак, що потрібно для вас в цьому відео теж зробити розклад на вибір. Один, два або три. Традиційний розклад. Ось тут можна буде потім загуглити собі значення саме з такої колоди. Тож обирайте один, два чи три. Відкриваємо. Один, два, три. Можна собі зупинити зараз відео, подивитися, як називаються карти, і роздивитися їх в гуглі потім детальніше. Таке ваше індивідуальне передбачення від оракула. Ой, а це що?
Це мої любимчики.
Якісь прям ритуали, які проводили на жертвоприношенню тварин.
Так.
Вуду. Це, до речі, вуду маска.
Хто буде? Що це означає?
Вуду танцююча маска. В ній танцювали, ритуали проводили. І це от три різні маски саме вуду.
А. На яку голову це?
Навіть магічний туалет. О, що в нас тут? Еліксири були колись дуже популярними.
А можна мені одного?
Ти що? <laughs> Так. Це що таке? Це туди сідала людина, так? О. А тут монетки можна кидати.
Да, но у нас немає.
Типу, такій відьмочці везучій. Що тут у нас?
You can take the card from there. English or Dutch?
Yeah?
Yes, you can take from there.
Thanks. Так. Виявляється, що сказали, що навпаки треба звідтам брати монетки, так?
Може, не?
На щастя, типу.
Давай я візьму.
Ну, вона така страшненька, що я навіть не хочу брати.
Я вже привикла. Брати чи ні?
Ну, я не хочу. Ти роби, як хочеш. Мені вона якась страшненька.
Єві можна продавати.
<laughs> Ого, тут якісь прям для катувань речі, так? О, як колись наказували за магію також.
Це хіба больно було сидіти на цьому? Це ж кайф, це ж масаж.
М, слухай. А, це взагалі...
Масаж.
Та який масаж? Це спеціальні такі крісла. Е, ой, ну це такий взагалі тут ціла історія катувань. Насправді. Ай-яй-яй. Йдемо далі.
А, це прив'язували просто, тому больно.
Там ось є така кімната для спіритичних сеансів. Там можна таро, щоб тобі розклали. Тут у нас що? Вау! Слухай, ну це величезний музей. О, дивись, так виглядала гадалка.
Це да?
От тут можна е, проводити сеанси, бачиш, е, з таким маятничком. Е, ось так ставлять і загадують питання. Ну, тут треба, звісно, налаштування, певну медитацію і ось такими сигналами відповідь отримати на своє питання. Вправо, вліво, як, в залежності від того, як маятничок себе поводить.
Я рекомендую то знімати. Все.
Ну, тут, звичайно, не все пов'язане з магією, дуже багато чого пов'язано просто з е, фокусами, так, що тут,
Що там?
не знаю, просто... О, любов. Пірячко. <laughs> Я відкрила пустий. А, тут декілька пустих. А, там зміюка.
Типу, ти нічого.
Обираєш, так. Тут якесь магічне дзеркало, не дуже хочеться. А, це там таке, знаєш, як в, як в іль...
Ой-ой, все.
Вау!
Чекай, тут може зайти кудись. Зайди, мам.
Чи...
Справа же ж.
Так, а тут зеркальна кімната. Таке, як в ілюзії, е, таких музеях ілюзій у нас є таке. Тільки в нас трошки воно краще, тут більше воно таке ніби як під старинку зроблено. Йдемо далі. Тут ще шоу проходять, тому тут багато чого такого. Ось лампа Аладдіна, до речі. Потерти б її. Так, що тут? Тут можна головоломками трошки заморочитися. Є для дітей невеличкий відділ, щоб вони щось покреативили. Ну, то я так розумію, що тут можна якийсь день народження, свята е, замовляти як розвагу для діток. Ось там теж сеанси.
Тут все про карти. Ось це мій улюблений відділ, те, ради чого я і приходила. Малесенькі такі карти. Образи, в яких зазвичай були люди, що проводили ритуали. <laughs> Тут багато всього такого. Так.
Я забираю цю зону.
А тут гардеробчик, про який я казав.